Доброго ранку, шановні друзі! Ми знаходимося на полі полуниці. Тут її дуже багато, вона дуже смачна і апетитна, і я прям не знаю, за яку схопитися, щоб її куснути. Але в мене є відповідальне завдання – назбирати її в миску, щоб поїла не тільки я. Зараз я спробую з цим справитись якось. Ви можете побачити, яка вона величезна. Ну, майже як моя рука. Тут одну з'їв і вже наївся. Но це не про мене, мені треба штук пару таких. В принципі, щоб наповнити цю миску, я думаю, у мене це не займе багато часу, тому що, ви бачите, врожай дуже гарний, дуже, прям вау. Я, правда, не знаю, як називається цей сорт полуниці, але спеціально обучені люди зможуть підказати. Значить, шановні друзі, зараз вам покажу, як по стандартах потрібно збирати полуниці.
Яких?
В стандартах німецьких. <laughs> Потрібно відривати, оце огунок називається ця штучка. Огунок має бути 1 сантиметр. І цим огунком потрібно ложити до гори. Отак ложите і все. І красиво. <laughs> Та у нас здоровезна получилась.
Ближче можеш показати.
Ось так, ось так. Зараз ми будемо насолоджуватися смаком. Ням-ням-ням. Вирощуйте полуницю. Або купляйте. <laughs>
Так, це поле. У нас є відео на каналі, де ми показуємо, як ми висаджуємо таким способом на плівку. Я додам посилання тут зверху, в правому верхньому куту, як ми закладали бугриці, як плівку робили. І от бачите, цікавий такий цей ефект. Оця сторона сонячна. Оця, бачите, тут скільки червоної вже хорошої полуниці. Така крупна. Така. От по цій стороні, бо тут сонце впирається більше, типу, сонячний день. А з цієї сторони тіньова сторона. Бачите, що полуниці не так багато, що не така червона. Отак. Зараз покажу, підемо на другу площу. Це старіша площа, де у нас раніше теж так на буграх було, ще залишилося. Покажу, що там у нас робиться. Зараз підійду. Оп. Тоже багато, але тут набагато дрібніше. Вдвічі дрібніше, я б сказав. Але багато. На варення, на заморозку, те, що треба. До речі, я там пізніше покажу вам на каналі, також викладу відео, як ми зберігаємо, помімо компотів варення, як ми зберігаємо. Це ось 4 рядки, це пізні сорти. Це ось джайв остання. Отак. Це пізні. Все. Дякую за перегляд. Гарних всім врожаїв.